Доброго дня! З вами передача «Твій психолог» і я її ведуча Валентина Петраковська. Вже майже два роки в Україні триває повномасштабне вторгнення. І зараз багатьом людям приходиться адаптуватися до нових умов життя. Сьогоднішня передача присвячена тому, як допомогти собі, дітям і людям, які мешкають у вас, якщо ви приймаюча сторона. По-перше, хочеться сказати, що є певні правила, за якими ми, притримуючись яких ми можемо допомогти собі та нашим дітям. Що саме ми маємо робити? По-перше, це притримуватися свого розкладу життя. Наприклад, якщо ви кожного ранку вдома прокидалися, чистили зуби, вмивалися, готували сніданок дитині, то все це за можливості ви можете робити і на новому місці. А оця така стабільність, вона допомагає підтримувати дитині внутрішній свій стан стабільно і вам також допомагає зрозуміти, як саме організувати своє життя, а дитині дає почуття впевненості в тому, що мій дорослий розуміє, що буде, і тому я можу на нього спиратися. Якщо ви знаходитеся в таких умовах, де ви не можете, наприклад, готувати завтрак дитині, ви е, в якомусь там шелтері, в якомусь такому приміщенні, де є централізоване е, харчування, то ви можете робити те, що ви в силах зробити. Тобто ці е, поради, вони такі досить універсальні, але ви їх застосовуєте так, як ви можете в тому місці, де ви знаходитесь. А, по-перше, це режим, я вже сказала. По-друге, ви пояснюєте дитині, якщо у вас є дитина, що відбувається, чому це відбувається, що буде далі відбуватися, і це буде стабілізувати дитину також. Бо е, ми, дорослі, думаємо, що діти е, думають так само, як і ми. Насправді це не так. Вони не розуміють, що відбувається, і це їх е, змушує тривожитися. Тому ми пояснюємо, що буде далі, і дитина заспокоюється. Якщо ми мали звичку ходити гуляти, читати книжку перед сном, щось таке смачненьке в обід їсти, або якісь там свої сімейні ритуали робити, то ми продовжуємо це робити і далі. Ну, в тих умовах, як ми можемо це зробити. Я розумію, що іноді це неможливо зробити так само, як ми робили вдома, але так, як ми можемо, ми це робимо. Це дуже-дуже важливо. Виходити на вулицю дуже важливо, знайомитися з новими людьми, які опинилися в таких самих умовах, як і ви.
Дуже часто люди а, знаходяться в такому дуже депресивному стані і кажуть, що я не хочу ні з ким знайомитися, навіщо це взагалі все потрібно, бо із цими людьми я перестану спілкуватися через деякий час. Але соціум для нас дуже важливий, і він також нас стабілізує в нашому стані. І тому знайомитися це дуже корисно для нас, бо ми розуміємо, що не тільки у нас складні умови, а й у інших людей. І ми можемо допомогти один одному або просто обговорити свої складнощі, і вже від цього нам стає легше. Якщо у нас є діти, ми можемо організувати їх знайомство з іншими дітьми, з інших сімей, таких самих внутрішньо переміщених осіб чи дітей, ті, які проживають в тому місці, куди ви приїхали. Далі дуже-дуже важливо, якщо ви маєте змогу і бажання комусь допомогти. Бо коли ми допомагаємо, то ми виходимо із свого депресивного або складного стану і а, розуміємо, що ми щось взагалі можемо, що ми на щось впливаємо, і а, ми в силах допомогти іншій людині. А, це може бути людина, це може бути людина похилого віку, це чи людина вашого віку, яка потребує допомоги будь-якої. А, також це може бути якась тварина, яку ви можете, наприклад, кормити, чи можете виходити і там дитина може її гладити на вулиці. Тобто це турбота про когось. Це відволікає нас від сумних думок і допомагає далі адаптуватися. Також ми можемо почати робити якісь речі, які ми до цього не робили. Але, ну, що я маю на увазі? Да? Наприклад, ви там хочете займатися спортом. І якщо ви для себе це вирішили, у вас є така можливість зараз, то не ставте собі такі цілі, що я ніколи-ніколи в житті не бігала, а завтра буду бігати п'ять кілометрів. Бо це ризикує тим, що ви це не виконаєте і будете через це сумувати. Потроху починаємо і далі можемо нарощувати потенціал свого нового заняття. Це можуть бути якісь курси, це може бути щось цікаве, що ви можете робити. Навіть це можуть бути мовні курси, на які ви ходите там, куди ви переїхали, якщо це інша країна. Там також є можливість знайомитися з іншими людьми, а також якісь складні речі обговорювати і долати їх разом. Якщо ви раптом стали приймаючою стороною і ви хочете допомогти людям, які приїхали, які мають потребу в цьому, то є також певні правила, як це зробити. По-перше, ми не задаємо питань, які стосуються особистого життя людини до того, як вона приїхала, якщо вона сама не починає цю розмову. Бо ми не знаємо, що сталося з людиною, і наші запитання можуть бути для неї такими, знаєте, речами, які будуть викликати дуже складні емоції, і ви потім не будете знати, що робити з цими емоціями. Тому, якщо людина мовчить, не чіпайте її і не задавайте запитання, які не стосуються її проживання в вашій домівці.
Щоб побут був максимально зручним для обох сторін, ви маєте домовитися, як все буде. Тобто ви можете пояснити і дорослій людині, і дитині, тут така кімната, тут така кімната, цим користуватися так, цим користуватися так, а цим не можна користуватися, бо це там моє власне, там я не дозволяю цим користуватися. Так також може бути, якась у вас може бути дуже дорога техніка тощо, і ви не хочете, щоб, наприклад, малі діти це чіпали. Ви можете це пояснити, і це цілком нормально, тому що приймаюча сторона також має бути в психологічно стабільному стані і не переживати про такі речі. Бо ми хочемо, звісно, допомагати всім, але якісь такі речі, вони також можуть створювати атмосферу такого напруження. Тому ви пояснюєте дорослій людині, дитині, як все працює в вашому домі, в вашому приміщенні, і що можна робити, що не можна робити. Якщо у вас є така можливість, ви можете розповісти дорослій людині, яка до вас приїхала, де знаходяться якісь а, пункти, де людина може отримати послуги, які для неї важливі. Наприклад, це якісь документи, якісь там ксерокопії, якісь, може, ще потреби є, де тут лікарня, де стоматолог працює, де перукарня, тобто де людина може отримати послуги, які вона завжди отримувала у себе в місці проживання. Бо нам здається, що це може бути неважливо, а якщо людина довгий час без цього обходилась, то їй важливо, наприклад, пойти до перукаря і отримати послуги. Також обговорити, як буде влаштовано харчування, як буде влаштовано а, там, час засинання, час прокидатися, як це буде відбуватися все. І ви домовляєтеся разом, бо ми дорослі люди і можемо про це все домовитися і а, жити в таких м, досить комфортних умовах для обі-, обох сторін. Також є такий фактор, що деякі люди, які приймають до себе внутрішньо переміщених осіб, вони а, думають, що всі внутрішньо переміщені особи а, там погані, або вони там злі, або вони будуть щось таке погане робити через те, що десь хтось щось почув, що такі речі відбувалися. А, і з одного боку так може бути, а з іншого боку ми не можемо судити всіх людей по тим а, речам, які ми про них почули. Тобто ми створюємо свої власні стосунки з тією людиною, яка до нас приїхала, і не рівняємо всіх людей під одну гребінку. Тож, підсумовуємо все, що ми сказали сьогодні. Ви можете турбуватися про свій власний стан, про стан своєї дитини, або, якщо ви приймаюча сторона, про, також про свій власний стан і про стан людей, які до вас приїхали. Дуже-дуже прості речі, які відбувалися з нами раніше і які стабілізували нас, також будуть продовжувати стабілізувати нас і на новому місці. Дуже важливо займатися всіми старими справами, які нам приносили задоволення, навчатися новому, будувати нові стосунки і а, вірити в те, що війна скінчиться, всі ми повернемося додому. А, не буде життя такого, як воно було до війни, але воно буде обов'язково продовжуватися, і ми будемо його будувати таким, як ми самі хочемо. Дуже важливо дивитися в майбутнє, вірити в те, що воно буде, а на даний момент адаптуватися до тих умов, в яких ми проживаємо. Дякую за увагу! З вами була Валентина Петраковська, передача «Твій психолог». До нових зустрічей!